Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу будь-яких втручань негативних. Можна очистити себе, близьких людей, дітей, онуків. Тож промовляйте свої імена, коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди. Починаємо чистку. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання негативного. Буде так. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, хвороби, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, порчені програми на саму, покривало вдови вінець безшлюб'я, чання на мерці зійде, привороти, остуди, отвороти, хвороби. Порчена смерть зійде, суїцидні думки, посттравматичний синдром, агресія сходить, напруга сходить, заздрість, злість сходять, порчене здоров'я, біль, страждання, мороки, депресія, перекриття доріг на гроші, на любов, на здоров'я, на магічні здібності, пиліна з очей сходить, блоки, блокування і всі залежності від алкоголю, никотину, наркотична залежність, залежність від статевих відносин, залежність від страждань, залежність від солодощів сходить. Також зійдуть смуток, страх, також зійде бідність, борги сходять, переводи чужої карми, кармічні вузли негативні чужі сходять. Депресія, біль, сльози і страждання зійде із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І сіль весь цей негатив на себе забирає. Буде так і так є. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відновити енергію, повернути вдачу, успіх, відкрити шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, вдачу повернути. Закликаю вищі сили.
І з цим воском у життя. Усі, хто дивиться відео близьких людей, приходить перемога, вдача, успіх, щастя, любов, здоров'я, гроші, мрії здійснюються, дороги легкі, двері відкриті для успіху, для вдачі. Всім, хто дивиться відео, близьким людям налагоджуються відносини, мир, злагода в сім'ї, покращується стан здоров'я, відновлюється нормальний стан тіла, вага, успіх, вдача, здоров'я повертаю. І як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для успіху, вдачі, грошей, здоров'я, любові, миру, злагоди. Як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди липкі для вдачі, для успіху, для грошей, для здоров'я, натхнення, щасливого життя, щасливої долі. Буде так і так є. Так, тут дуже сильна чистка сьогодні. Гарно. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є негатив, магічний вплив, втручання, що треба очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Та не час. Ну, тут більше негатив йде із чоловічої сторони. От сильні остуди, крадніки якісь ще. Хтось ходив на кладовище, може, підклади навіть. Ну, крадніки долі. Ще й церковна магія негативна. Багато зроблено привороту. Ви з цими людьми спілкуєтесь, вам в обличчя обманюють, говорять неправду, чекають вашого. Тут може зроблено і на розлучення, і на крах. Може, в вашій справі, на роботі, бізнес, справа, щоб був крах. А ще як може програтися щось пов'язано із, коли, може, хтось збирає на свою приміщення для роботи, може, хтось збирає для, може, своє просто квартиру чи будинок хочуть придбати. Ну, це більше, може, чоловіків стосується.
Заздрість за спиною, переговори. Ну, у вас іде карта Верховного суда. Янголи-охоронці стоять на вашому захисті і повністю весь негатив, всю порчену програму, що ставили, повертають назад ворогам. Весь крадник відсікаю, одвертаю. Всі порчі і прокляття знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щастя, на успіх, на вдачу. Заперечую, повністю весь негатив убираю. Оморочені програми приворотні знімаються. Робили приворот такий, щоб ви гроші віддавали просто всі з радістю, з любов'ю віддали гроші. Робила жінка ще ось, заперечую не перший раз. Агресію вбираю, приворотну дію, порчені програми, порчу на тупість знімаю. Порчі з дітей знімаю, захищаю. Прошу янгола, охоронця духів роду стати на захист і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте ще, щоб чоловікові ставили програму таку, щоб не піклувався за своє продовження роду, гроші на дітей своїх не виділялися. Остудні програми дуже поставили. Ну, тут все вигорає. Оморочені отворотні програми. Заперечую, убираю всі порчені програми. Порчені програми на крах бізнесу, власної справи знімаю. Заперечую, убираю повністю всі порчені програми зняття. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на успіх, на любов, на гроші, дороги легкі, двері відкриті, знімається повністю оморочена програма. Повертаю свідомість всім, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється свідомість. Більше лиха зробити ворог не зможе. Відсікаю на віки вічні ворога. Повертаю вдачу, успіх, любов, щасливу долю повертаю. Обирається агресія, відновлюється мир, злагода, спокійні почуття. Ну, дуже сильні остуди. Перекриваю, перекриваю. Повиливались, вже зараз вичищається. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Поверніть силу, вдачу, успіх. Буде так. Знімаю крадник, знімаю.
Повертаю назад, успіх, удачу. Якийсь мені йде мішечок. Це зав'язали у мішечок щось. Угу, така гарна чистка випалюється. Підселяли сушів. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях зараз, що треба очистити в даний час. Оце мішечок, це і є ось на кладовищі. Це одночасно якась, дивіться, які карти вийшли. Магія така. Кладовища і церква. Це церковне кладовище десь біля церкви. Зараз буду ще дочищати. Будуть гроші, все буде гаразд. Ви матимете своє приміщення, квартиру, будинок. І тут попередження, будь ласка, не говоріть нікому про вашу заробітну плату, скільки у вас грошей, які плани, мрії, наміри. Тут навколо вас дуже такі люди небезпечні, дуже хочуть вам руйнацію робити. Заперечую, убираю повністю всі порчені програми, кладовицьку магію анулірую, порчу на бідність знімаю, що мені йде ріг, або скручений ріг. Заперечую, весь негатив убираю. Скрутили роги, ну це більше бісів підселяли. Ну, зараз вони вже повертаються назад, тому хто їх підселяв. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для тих, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Знімаю привороти, морочені програми, все, що по колу ходить, все, що в ріг скручували, викручуй назад, повертай ворогам, хай з ними все це станеться.
Бісів, сушів, лярв відправляю назад мерців. Тому, хто посилав, хай з ними вони і живуть, і лишаються. Буде так і так і є. Порчі на алкоголізм знімаю. Всі перекриття доріг убираю. Дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щастя. На щасливу долю чоловічу, жіночу, відкриті шляхи дороги. Повертаю жагу до життя, енергії, сили, фінанси повертаю. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Дороги всі відкриті, дороги легкі, двері відкриті на щастя, на успіх, на вдачу. Буде так і так і. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на вдачу, на успіх, на щастя. А ще мені йде, що як могли взяти ягня, таку жертву якусь показують, як ягня. В мішечку було воно, і я думаю, що його вбивали, просто вбивали як жертву. Ну, більше мені йде, що жертву приносили. Вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всю магію негативну, відомої, невідомої природи. І тут теж показує підселення. Обираю. Більше всіх, хто дивиться відео, близькі люди не мають підселень. Обираю з енергетичного, фізичного простору. Всі, хто дивиться відео, не жертви. Повертається їхня воля, вдача, успіх і щастя. Відсікаю всю магію негативну, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Двері відкриті на щастя, на успіх, на вдачу. Ну, тут дві свічечки гарно працюють. Давайте подивимося, чи вдалося очистити. Скажіть, допоможіть вищі сили. Янголи, охоронці, духи роду, прошу допомоги. Скажіть, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічних впливів, негативних порчених програм? Чи вдалося очистити?
Чи лишився зараз негатив? Дорога відкрилася. Це дуже сильний напад. Вам ну, багато енергії було витрачено, вдалося відбитися. Це більше стосувалося фінансових потоків ваших і багато привороту і обману. Навіть якщо і якісь є фінанси, щоб ви їх з любов'ю, з радістю віддавали дуже таким хитрим, підступним людям, які вам в обличчя посміхаються, сміються, ну, наче люблять вас, але це такий крадник. Це все напад на фінанси. Заперечую, вбираю всі морочні програми, порчі, прокляття знімається. Зараз захист став, шляхи на гроші відкрилися. Все вам повертається. Повертаю успіх, вдачу, гроші, любов, енергію, здоров'я, молодість, красу, багатство всі повертаю. От жінка похилого віку робила привороти. Всі закальцовані програми, приворотні програми знімаю, порчі на алкоголізм знімаю, через алкоголь, що ставилося, відсікаються всі прив'язки до алкоголю. Боже, скільки алкоголя, алкоголя. Заперечую. Заперечую. Всі перешкоди з доріг забрано, відкритий шлях на щастя, на успіх, на вдачу, розсорки знімаю. Дороги на любов відкриті, на злагоду, мир в сім'ї. Все, що було стягнуто, все, що було вкрадено, повертаю назад. Всі, хто дивиться відео, близьким людям вертаю успіх, вдачу, фінанси, здоров'я, молодість, красу. Очищаю розум, очищаю думки, голову очищаю. Повертаю свідомість тим, хто дивиться відео, близьким людям не треба зловживати ні алкоголем, нікотином, наркоманією, ігроманією, повністю вичищається ваш простір від негативного втручання. Відкриваю шляхи дороги на щасливе життя, радість кожного дня, на любов, на щастя, на гроші, на здоров'я. Буде так і так і є. Дороги легкі, двері відкриті, захист міцний, вдень і вночі, янголи охоронці захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде так і так. Боже, Боже, дивіться, як гарно ця свічечка повертає прям мішками вам радість, гроші, здоров'я. Це те, що намагалися з вас стягнути. От, нічого не вийшло. Зараз захист стоїть гарний.
От, все буде гаразд. Добре, я на цьому завершу. Дякую всім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути подобайка, можна поставити, верніше, написати коментар, поширити відео, зробити донат. Це відгук, що ви радієте, що вам це подобається, що ви радієте, що вас почистили, що відкрився шлях для вищих сил, щоб вони розуміли, що вам це потрібно. От, все буде гаразд. Ну, сьогодні дуже сильна чистка. Будемо продовжувати. От, так що все добре. Дякую за увагу. Бажаю всім з цим воском у життя приходить щастя, любов. Тим, хто дивиться відео, близьким людям налагоджуються відносини, мир, злагода, перемога, вдача і успіх. Всі шляхи дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Буде так і так. Ця свічечка допрацює. Все, дякую за увагу і до зустрічі!